Друзі, всім привіт! У нас черговий проміжковий аудит, якщо так можна назвати, для наших слухачів, глядачів від Леоніди Федорівни. Помахайте ручкою. У нас позитивний відгук чи негативний, Леоніда Федорівна?
Позитивний, звичайно, позитивний.
Позитивний? Тільки позитивний. Добре.
Пізно я добралась до вас.
Пізно добрались до нас.
Якщо б 2 роки назад, з самого початку.
Ну, Леоніда Федорівна, Леоніда Федорівна, саме основне. Скільки сеансів ви у нас були?
6.
6 сеансів, да?
Так.
З якої причини ви до нас звернулись?
Я не могла ходити, не могла лежати. Болі були в тазобедреному суставі, і ліва нога взагалі німіла.
Взагалі німіла. Важко спати було, кокс, і все причиною тому коксоартроз другої, третьої стадії, да? Який вам діагностували.
Ні, друга стадія, третя стадія
А друга стадія. Ну, але вже ви відчували повний дискомфорт і відчували це на якості життя.
однозначно, да.
Добренько. Що, 2 роки лікували, ви казали, да?
Да, і травматолог, і невропатолог.
І невропатолог, і що, куча грошей викинули, результату нуль.
Ноль, однозначно. То, що результату ноль, хуже.
Хуже ще стало.
З кожним днем хуже, хуже, хуже.
Да. Ви ж нам правду кажете, правильно?
Звичайно, звичайно. Вже не тот возраст, що і не в моїх інтересах брехати.
Добренько. Ну от, і не в ваших інтересах брехати.
Ні.
Леоніда Федорівна, скажіть чесно, задоволені, не пожалкували, що звернулися до нас?
Ні, ні, ні.
Да? Леоніда Федорівна трішки нервується все-таки. Дебют у нас, правильно?
Однозначно.
<laughs> Трішки нервується.
Однозначно.
Добренько. Ну,
Я не готова була взагалі.
не готові, такий
Ще до процедури, а після процедури взагалі.
експромт у нас вийшов.
Да, да.
Але нічого, такий органічний експромт у нас вийшов. Друзі, коксоартроз, друга стадія, це не вирок, одразу скажу. Полегшити біль можна, не спішіть. Леоніда Федорівна, скажіть, не спішіть міняти суглоби.
Ні, мені...
Треба що робити?
Я оперуватися, я категорично проти операції.
Займатися. Да. Треба що робити? Займатися собою.
Спортом і зарядка. Зарядку я дуже роблю. Дуже.
Все, чудово.
Працюю над цим діагнозом.
Зарядочка.
Іменно в Тіктокі, по-моєму, дочка мені переслала.
У Руслана Олександровича, да?
Всі вправи, да.
Ну от, власне.
Вправи, да.
Щось таке то в нього воно і працює, да? Треба тільки робити.
Однозначно. Без зарядки, ну, одні процедури це мало.
Мало.
Надо займатися зарядкою, надо займатися організмом. Тим більше, це вікові проблеми.
Да?
І я навіть не сумніваюся.
Саме головне, висновки зроблені. Правильно?
Да, звичайно.
Правильно. Результат проміжний зафіксували. Ми працюємо далі. Вам дякуємо за відгук.
І вам дякую. У вас спеціалісти, ну просто исключительні. То, що душевний, Дуже уважні, дуже уважні.
Ну, слава Богу.
Да.
Слава Богу.
Ні, і всі.
Слава Богу.
Да. Не тільки до тих, що я попадала. І записатися, практично записатися реально нельзя.
Працюйте, люди, над собою. Ну, нічого, хто чекає, той знайде, правда?
Дуже, ну, звичайно.
Хто шукає, той знайде.
Да.
Добре, всім гарного дня. Ось такий в нас вийшов коротенький відеовідгук. Працюйте над собою. Всім пока.
Боже, мені так.